Питання економічного характеру. Ви згадали питання, наскільки питання ратифікації пов'язане з чинником Російської Федерації і відповідь міністра. <clears throat> Звичайно, міністр при нагоді він безпосередньо дасть відповідь на це питання. І моє розуміння таке, я думаю, колеги з Мінекономіки можуть додати або висловити свою думку. Безумовно, факт агресії Російської Федерації, відповідно, заходи, які вживаються органами влади України, ці видатки бюджету, які пов'язані з захистом території та антитерористичною діяльністю, вони також мають враховуватися. Тобто, якщо Україна йде на лібералізацію торгівлі, якщо обнуляється тариф, відповідно зменшується надходження в державний бюджет, також ці чинники мають враховуватися. Тобто має бути визначено момент початку тимчасового застосування з тим, щоб ми підготувалися з точки зору бюджетних надходжень. Другий чинник, пов'язаний, а їх чимало, з Російською Федерацією, це погрози перевести Україну на режим МФН, так званий, тобто мост найбільшого сприяння. Це також у разі реалізації такого сценарію матиме відповідні економічні наслідки, до яких необхідно підготуватися. Тобто ми не пов'язуємо ці процеси з точки зору узалежнення результатів трьохстороннього переговорного процесу, який був започаткований, і темпів ратифікації. Але зв'язок безпосередньо є, зв'язок є з точки зору підготовки до найгіршого або більш м'якого сценарію нашої взаємодії з Російською Федерацією після ратифікації. Тобто це загальний контекст, і от я впевнений, що ми можемо в процесі обговорення більш детально розглянути ці питання. Що стосується підготовки закону як такого про ратифікацію, ми отримали погодження від всіх міністерств і відомств України. От нещодавно, кілька днів тому, ми отримали експертизу, правовий висновок Міністерства юстиції. Тобто технічно, якщо ізольовано розглядати питання ратифікації угоди, питання закону про ратифікацію, то цей пакет готовий. Питання полягає на сьогодні, чи ми займаємося ратифікацією і, скажімо, залишаємо на потім, чи ігноруємо весь цей комплекс питань, який сьогодні знаходиться на порядку денному, чи знаходимо більш комплексний варіант вирішення цих питань.